Водолії, привіт! Давайте подивимося, що буде відбуватися з вами на наступному тижні. Отже, позитив тижня для водоліїв. Давайте подивимося. Угу. Так. Давайте прояснимо для всіх окремо по ситуації. Для тих, хто у нас вільний зараз, почнемо ми з любовних ситуацій, звісно ж. Для тих, хто у нас вільний, водолії. Так. Для тих, хто вільний, тут однозначно бажання стабільності, бажання зустріти людину, з якою можна побудувати цю стабільність, побудувати серйозні стосунки. І для е, чоловіків буде актуально, ви можете, в принципі, зустріти таку жінку, з якою цієї стабільності захочете. Тут може йти нове знайомство. Давайте для жінок ще прояснимо, чи буде тут нове знайомство для жінок-водоліїв. Так, тут може проходити е, знайомство, але не наскільки серйозне в перспективі, як ви б собі хотіли. Тобто ви швидко розкусите, що, ну, трошки розчаруєтесь, можливо, навіть, але не біжіть поперед батька в пекло. Якщо зараз людина з вами нічого серйозного не хоче, як вам здається, це не означає, що так буде завжди. Тому тут питання скоріше внутрішньої сили і вміння визначати межі. Замість того, щоб наперед якось розчаровуватись чи зачаровуватись, просто живіть і просто відчувайте. Давайте дивитися для тих, хто в нас в серйозних стабільних стосунках.
Так, хто в серйозних стабільних стосунках? Тут е, для дівчат може йти е, питання життя разом. Тут може йти питання визначення взагалі цих стосунків, тобто перехід на новий рівень, і ініціатива може йти саме від чоловіка. Ви можете бути не до кінця задоволені цією ініціативою, але якесь вияснення словесне обов'язково станеться. Тобто цей чоловік дасть вам зрозуміти, що він від вас насправді хоче і що він може вам дати. Так, йдемо далі для тих, хто у нас в любовних трикутниках або в різних незрозумілих стосунках зараз знаходиться. Що буде відбуватися на наступному тижні? Так, ну тут однозначно бажання побудувати союз, але розчарування від розуміння, що це просто не той час, не та людина і не ті перспективи. Тобто так, ви хотіли б стабільності, але з цією людиною у вас нічого не вийде. Вона себе якимось чином проявить. Наприклад, ви дітей хочете, а ця людина не хоче. І все, стосунки далі просто нема сенсу розвивати. Тому що якщо, наприклад, там, ви жінка, і чоловік вам заявляє, що ой, я дітей не хочу, я їх не планую, а ви ніби вже й не проти стати мамою, ну, знаєте, перспективи тут нульові. Давайте подивимось питання роботи і заробітку для тих, хто у нас зараз не працює. Яка ситуація? Ой. Пішло аж дві карти. Аж дві карти пішло. Так, для тих, хто у нас тут не працює, і ну, тут скоріше і працювати не може. Тут йде питання, ви можете бути всі в дітях. Якщо для вас ця ситуація актуальна, тут, власне, от ви будете зайняті дітьми, тут не про гроші, тут про дітей, про побут. І, звісно, вас це може дещо напрягати, тому що ми всі живемо в капіталізмі, так би мовити, да, в капіталістичному світі, і треба приймати те, що без грошей нікуди. Однозначно, ви намагатиметеся якось прояснити цю ситуацію і прийняти той факт, що потрібно рухатись вперед і потрібно шукати нішу для себе, де б ви могли мати, наприклад, пасивний заробіток і при тому насолоджуватись життям.
Так, для тих, хто в нас працює по найму, яка буде ситуація? Так, ще забула сказати, це ще може йти для тих, хто не працює, ви можете отримувати від своїх дітей якусь певну допомогу. Не сказати, що вам її прям вистачатиме, але зайвим не буде. Так. Для тих, хто у нас працює по найму, яка ситуація? Так, тут е- ситуація залишається, в принципі, стабільною. Багато може бути витрат, може бути багато витрат на сім'ю, на дітей, на будинок, там, на квартиру, на добробут. І, в принципі, так, нібито якісь базові потреби будуть закриті. Тобто я не бачу тут якоїсь прям серйозної проблеми з тим. Та, звісно, не мільйони, але цього вам буде вистачати. І дивимось, хто в нас на фрілансі, хто працює сам на себе, в кого свій бізнес. Так. Тут іде спілкування з мудрим, можливо, старшим чоловіком, який може вам допомогти розрулити певні питання, які над вами висіли. А, тобто тут доведеться з ним спілкуватися, і, можливо, він в чомусь вас розчарує, та? Тобто, звертаючись до певного спеціаліста, варто розуміти, що те, що ви йому платите, <laughs> не означає, що він повинен говорити вам лише про красиве і е, не може говорити про якісь дійсно проблеми. Тобто тут однозначно ви розумієте після звернення до цього спеціаліста, над чим вам треба працювати. А, можливо, ви здаєте там проект вашому замовнику, і замовник його покритикував, таке теж може бути, але він це робить не тому, щоб вас задіти, а тому що так, дійсно є. Тому тут, власне, от питання ревізорства <laughs> можуть стояти теж над вашою роботою. Давайте дивимося питання Здоров'я водолії, як будете себе почувати? Так, тут здоров'я стабільне, класне, можуть йти заняття спортом, покращення свого фізичного, своєї фізичної оболонки. Але здоров'я стабільне, все окей. Тут все у вас чудово. Можливо, у вас є ціль якась, наприклад, там схуднути або навпаки набрати вагу, якось покращити свою зовнішність, то от ви будете над цим працювати. Давайте дивитися застереження. Застереження. Угу. Так, дивіться. Тут можуть іти питання, те, що називається безкоштовний сир тільки в мишоловці. Якщо вас хтось намагатиметься ем, прогнути на те, що так, давай вкладемося, давай там якісь інвестиції, якось це, я там знаю тих, хто класно на тому піднявся, чи ще щось таке, будь ласка, зважте всі за і проти, розберіться в ситуації, бо ви потім можете від того просто не вилізти і не вигребти. Не вкладайте гроші, особливо <laughs> великі суми, будь ласка. Тут у вас можуть йти, в принципі, подарунки, призи, якісь премії, і бажано їх використати справді обдумано, продумано і не влізати ні в які сумнівні махінації з грошима. Давайте дивитися пораду для водоліїв. Так. Бережіть свою стабільність, водолії. Чого б це не стосувалося. Тут про те, щоб вміти втримати ті бонуси, ті призи і ті плюси, які ви собі зараз напрацьовуєте. Бережіть свою стабільність. Бережіть тих, хто вам її дає. Ось такий тиждень для водоліїв.